Кінець липня. Українське село Вишняки, що на межі Полтавщини, тихо дихало спекою і запахом стиглого жита. Там, серед розлогих ланів і соснового бору, стояв старий дерев'яний будинок бабусі й дідуся Марії та Петра. Їхня хата ніби примостилася на самому краю лісу, позаду шелестіли сосни, а попереду розкинулися поля, що тягнулися до самого горизонту. Саме сюди приїхала на літо Катерина, щоб відпочити від метушні міста. Вона була тендітною дівчиною з довгим каштановим волоссям, зібраним у недбалий хвіст, що підкреслював тонкі вилиці і ніжний овал обличчя. На ній було просте лляне плаття сірого кольору, коротке із поясом, що підкреслювало талію. Взуття, легкі балетки, які трохи пахли травою і пилом дороги. Вона тримала в руці маленький ліхтарик і пляшку квасу, свій вечірній ритуал. Неподалік стояла конюшня, стара дерев'яна споруда з ржавою металевою стріхою, де дід Петро тримав свого улюбленого коня на ім'я Сірий. Його шерсть була сивою, а очі – глибокими, майже людськими. Він не був породистим, але мав у собі якусь особливу мудрість, яку не кожен міг зрозуміти. Катерина відчувала з ним особливий зв'язок з дитинства, Сірий довіряв їй, як нікому іншому. Того вечора небо затяглося свинцевими хмарами, і вітер почав міцнішати, що дівчина відчула вже на ганку, де стояла з піднятим подолом плаття, що колихалося від поривів вітру, оголюючи її стрункі ноги. Вона дивилася на це з легкою посмішкою, ніби вітер і вона були давніми приятелями, що розігрують свою маленьку гру. Сестра Катерини, Лариса, залишилася в хаті, занурена в екран телефону, не звертаючи уваги на те, що відбувається навколо. Катерина ж крокувала до конюшні босоніж, відчуваючи під ногами холодні сучки і нерівності дерев'яної підлоги. Коли вона увійшла, Сірий повільно підняв велику голову, а його очі заграли у світлі ліхтарика. Вона тихо прошепотіла «Привіт, хлопче», і відчула, як серце стислося від ніжності. Легким рухом руки провела по його густій гриві, відчуваючи тепле дихання тварини, що обдавало шию, мов передгрізовий вітер. Катерина сіла на старий ящик, схрестивши ноги, і світло ліхтарика малювало на шерсті сірого тіні, які ніби оживали. Він то наближався, то відступав, легенько торкаючись мордою її колін. Лариса, як завжди, кинула на неї нагадування не сідати на коня, але Катерина посміхнулася, я й не збираюся, і продовжила гладити його. Вона не помітила, як пройшли години. Вітер за дверима став сильнішим, але всередині конюшні панувала затишна тиша, пахуча сіном і спогадами дитинства. Раптом, коли Катерина потягнулася за відром води, воно впало з гучним гуркотом. Сірий підскочив і, наче зляканий, притулився мордою до її живота, і вона відчула тепле дихання крізь тканину плаття. Відчуття було дивним, не страх, а щось інше, нове, немов вона переступила невидиму межу.
Між ними виник невидимий зв'язок, що базувався на запахах, звуках і диханні. Катерина поверталася в хату, а ліхтарик уже ледве світив. Вона торкнулася внутрішньої сторони стегна, і пульс відгукувався дивним теплом. В ліжку вона довго дивилася в стелю, намагаючись зрозуміти, що це було. Чому вона хоче повернутися туди знову? Вранці бабуся запитала, чи не годувала вона Сірого, і отримала коротку відповідь: «Він чекав на мене». Але Катерина вже знала, це був лише початок. Перший промінь сонця м'яко пробився крізь штори, обіцяючи теплий день, але в душі Катерини панувала неспокійна тиша. Вона стояла перед старим дзеркалом у бабусиній кімнаті, розглядаючи своє відображення. Темно-сиреневе плаття, яке вона обрала для вечора, лежало розстеленим на кріслі, легке, з тонкими бретелями і призбореною талією, воно ідеально підкреслювало її струнку фігуру. Під ним було тонке тілесне білизна, що майже зливалося з шкірою, додаючи образу загадковості й трохи безтурботної еротичності. Волосся Катерини було розпущене, м'яко спадало хвилями на плечі, а на ногах – прості сандалі з тонкими шкіряними ремінцями, що обвивали щиколотки. Ніби легкі манжети з дитячих ігор, вона довго крутилася перед дзеркалом, ніби вибираючи настрій для майбутньої зустрічі. Нарешті, вдихнувши глибоко, Катерина вийшла з дому. Бабуся Марія, затиснувши у руках телефон, мало звертала увагу на те, що відбувається, а Лариса тихо дрімала на кухні, погойдуючись у старому кріслі. Вулиця зустріла дівчину прохолодою вечірнього вітру, який шепотів їй на вухо щось нерозбірливе, ніби запрошуючи у таємничу гру, конюшня стояла мовчазною і темною. Катерина з повільним рухом зачиняла двері за собою, немов входила до храму. В повітрі пахло сіном, трохи вологим деревом і чимось незвичним, можливо, це був аромат забутих спогадів або ж нічних тіней. Сірий стояв у кутку, повільно повернувшись до неї, і зробив кілька кроків уперед. Один, другий. Катерина затамувала подих, кінь обережно притулився лобом до її плеча, а тепле дихання обвило шию, огортаючи легким поколюванням. Вона погладила його по густій гриві, рухи були майже механічними, але всередині все горіло від незрозумілого трепету. Вони стояли нерухомо, двоє мовчазних закоханих, що боялися розпочати розмову. Катерина прошепотіла: «Ти відчуваєш це, правда?» І в його глибоких очах з'явився новий блиск, ніби він пізнавав її заново. Дівчина сіла на ящик, піднявши подол плаття і відкривши коліна. Сірий наблизився ще більше, притуливши морду до її стегна.
Серце заколотилося в грудях, а напруга між ними стала майже відчутною. Катерина відчула, як її рука мимоволі лягла на його шию, шкіра під пальцями пульсувала, а кожен подих кіня здавався їй таємничою мовою. Вона була не просто людиною, вона була дзеркалом, у якому відбивалося щось більше, ніж можна пояснити. Раптом у тиші пролунали сторонні звуки, спочатку тихий тупіт, потім кроки, що наближалися двором. Серце Катерини застогнало, а вона стиснулася біля стіни. Двері відчинилися від пориву вітру, але ніхто не зайшов. Порожнеча за вікном виглядала звичною, але повітря ніби змінилося, стало густішим і наповненим очікуванням. Вона повернулася всередину, і Сірий знову притулився до її живота, ніби заспокоюючи. Катерина сіла на сінник, і плаття липло спиною до дерев'яної поверхні. Її пальці вплелися у густу гриву, а кінь дихав рівно і тихо, ніби вони обоє поділяли якесь особливе мовчання. Вона зрозуміла, це не просто тварина, це дзеркало її душі, що бачить те, що сама дівчина боїться визнати. Коли Катерина поверталася додому босоніж. Під місячним світлом її шкіра відчувала на собі легкий дотик нічної прохолоди, а поділ плаття ніжно облягав ноги. Вона знала, що повернеться сюди знову, не тому, що хоче, а тому, що має це зробити. Наступний день минув у тумані мовчання. Катерина майже не розмовляла, а Лариса кидала на неї дивні погляди, не наважуючись запитати про те, що тривожить сестру. Бабуся тихо молилася перед іконою, а дідусь Петро довго мовчав, працюючи в сараї. Ввечері дівчина дістала зі свого чемодана старовинне плаття, насиченого кольору запиленої зелені, з високим коміром і довгими рукавами. Воно щільно облягало талію, стягуючись чорним оксамитовим поясом. Під нього вона не вдягала нічого, ні білизни, ні жодних додаткових прикрас. На ногах були старі чорні шкіряні черевики дідуся, тепер уже її. Волосся вона зібрала в строгий пучок, а на шиї висів бабусин кулон із бурштином, її родинний оберіг. Виглядала вона мов відьма, жінка, що прийняла свою силу і темряву одночасно. Крок за кроком вона прямувала до хліва, відчуваючи, що це вже не просто місце, а щось значно більше, поріг між світами. Ніч була теплою, але свіжою, а місяць висів низько і важко, немов нагадуючи про вагу таємниці. Вона не включала ліхтарика. Кроки були м'якими, майже беззвучними. Сірий стояв у центрі хліва, очі його сяяли в темряві, мов дві живі зірки. Він не рухався, доки Катерина не підійшла зовсім близько. Тоді кінь опустився на одне коліно, жест, що більше нагадував запрошення, ніж дію тварини. Вона сіла поруч, легенько доторкнулася до його морди.
Рука тремтіла, але не від страху, від благоговіння. Сірий притулився всім тілом, його тепле дихання торкалося її стегон крізь тканину, передаючи їй щось невимовне. Плаття щільно облягало її стрункі форми, а в серці розгорялося полум'я. Катерина шепотіла: «Ти не просто кінь. Ти – джеркало». Він лиш стояв, не рухаючись, лише наповнюючи простір ароматом трав і мускусу. Час зупинився, і у цей момент у її голові спалахнула яскрава картина: поле, місяць, жінка в білому, що стоїть поруч із чорним жеребцем. Це не був сон чи марення, це була пам'ять, але не її власна. Кулон випав з рук, звук дзвінка луною рознісся хлівом. Метка на стіні змінилася, темний круг із сяючим оком всередині почав мерехтіти, мов живий вогник. Катерина підійшла ближче, її рука мимоволі потяглася до символу. Але тоді Сірий заржав коротко і різко. Вона відсахнулася, відчуваючи, що тепер усе інакше. Метка, що пульсувала в такт її серцю, проникала у тканини ночі, а щось невидиме торкалося її зсередини. Раптом за дверима посилилися кроки, не вітер, а справжні, глухі й впевнені. Вона стрибнула на ноги, серце билося в горлі, а кінь нервово застукав копитом. Катерина відкрила двері, порожнеча. Тільки поле, колоски і ніч. Вона повернулася, щоб побачити, що метка на стіні змінилася, всередині ока з'явилася точка, що слідкувала за нею. На внутрішній стороні стегна вона відчула пекуче дотикання, немов хтось залишив слід, поки вона спала. «Що ж ти робиш зі мною?» Прошепотіла вона сама собі, але відповіді не було. Лише тепле дихання Сірого, що торкався її щоки, і відчуття дивної, майже безумовної відданості, і тоді метка на стіні спалахнула слабким світлом, мов іскра в темряві. Катерина стиснула кулон, що раптом став обпалювати її, і вилетіла з хліва на нічне повітря. Поле шепотіло навколо, а відбиток на стегні пульсував, наче живий організм. Це було більше, ніж гра, це був перехід, і вона вже його пройшла. Але тепер все тільки починалося. Наступний ранок у селі Вишняки розпочався з туманного світанку, який повільно розсіювався над розлогими полями. Катерина прокинулася у власному ліжку, не знімаючи того самого чорного плаття, що вчора ввечері вона обрала для свого таємничого ритуалу. Волосся було розпущене, а шкіра прохолодна від ранкового повітря. Вона торкнулася стегна, там, де тіло ще зберігало живу, пульсуючу мітку. Метка більше не палала, але відчувалася, як частина її самої, немов тонкий електричний струм, що пробігає по венах. В хаті все залишалося на своїх місцях. Бабуся Марія тихо молилася перед іконою, Лариса занурена в телефон, як завжди, а дідусь Петро копирсався в сараї, наче шукаючи щось давно загублене.
Катерина мовчки підійшла до дідуся, який сидів на дерев'яному ящику, тримаючи в руках стару викрутку. «Дідусю, а ти помічав якісь дивні знаки у конюшні?» Спитала вона, намагаючись не видавати тривогу в голосі. Чоловік підняв очі і замовк на мить, ніби згадуючи щось важливе. «Де саме?» Тихо поцікавився він. «У кутку, над сіном», Катерина вказала рукою. Дідусь повільно опустив викрутку і важко зітхнув. «Краще тобі туди поки не ходити, Віка», промовив він серйозно. «Коли я був малим, у селі ходили легенди про коней, що розуміють більше, ніж люди. Деякі конюшні мали такі позначки, печатки сили. Але не завжди це приносило добро». Катерина відчула, як у грудях стискається щось невидиме, але водночас знала, сьогодні вона піде туди знову, не як гість, а як учасниця цієї загадкової гри. Вечір опустився м'яко, вкриваючи село темним оксамитом. Катерина вдягла довге чорне плаття з високим коміром і вузьким вирізом, майже монастирського крою. Волосся зібрала в тугий пучок, а на шиї висів бабусин кулон. Вона виглядала, як жінка, що прийняла свою долю, відьма чи чаклунка, готова увійти у світ, де межі між реальністю та містикою розмиті. Хлів зустрів її темрявою. Лише в одному кутку мерехтіла стара лампа, кидаючи золотисте світло на дерев'яні стіни. Катерина не включала ліхтарика, її кроки були легкими і беззвучними. Сірий з'явився з тіні, і очі його світилися яскравим, майже гіпнотичним світлом. Він зупинився перед нею і повільно опустився на одне коліно, жест, який не міг бути випадковим. Серце Катерини билося швидко, але вона не відступила. Доторкнулася до його морди, рука тремтіла, але не від страху. Сірий прижався до неї всім тілом, а його дихання торкалося внутрішньої сторони стегон крізь тканину. У цей момент час ніби зупинився. Навкруги панувала тиша, наповнена очікуванням. Катерина прошепотіла: «Ти не просто кінь. Ти – дзеркало». Раптом у її голові спалахнула яскрава картина: поле, місяць, жінка в білому, що стоїть поруч з чорним жеребцем. Це була не мрія, це була пам'ять, але не її власна. У цей момент кулон випав з її рук, дзвінко вдарившись об підлогу, метку на стіні хліва почало охоплювати світло, і вона почала мерехтіти, мов жива істота. Катерина підійшла ближче, але раптом кінь заржав різко, і вона відсахнулася. Вона відчула, що щось змінилося, це був не просто знак, а початок чогось набагато більшого. За дверима посилилися кроки, тепер це були не вітер, а впевнені, глухі кроки живої людини. Катерина миттєво підскочила і відчинила двері, на подвір'ї була порожнеча, лише поле і ніч навколо. Вона повернулася всередину і помітила, що метка на стіні змінилася. У центрі ока з'явилася точка, що слідкувала за нею. Легке печіння на внутрішній стороні стегна посилилося, ніби хтось залишив слід, поки вона спала. «Що ти робиш зі мною?»
Прошепотіла Катерина сама собі, але відповіді не було. Тільки тепле дихання Сірого, що торкався її щоки, і відчуття безмежної відданості, раптово метка на стіні спалахнула, як іскра в темряві. Катерина стиснула кулон, який став гарячим, наче живим вогнем, і вилетіла з хліва на нічне повітря. Поле навколо шепотіло, а відбиток на стегні пульсував, немов живий організм, це вже було непростою грою. Це був перехід, і вона вже його пройшла, та в тіні, серед чорних сосен, хтось тихо посміхався, спостерігаючи за нею. Вітер тихо гойдав верхівки сосен, коли Катерина, ще відчуваючи тепло кулона на грудях, повільно поверталася до хати. Пульсуюча метка на стегні вже не була лише тілесним відчуттям, вона наче вела її, шепотіла щось невідоме, манила до таємниць, які ховалися за межами звичного світу. Вікторія, як називала себе дідусева внучка, відчувала, що цей вечір стане початком нового етапу, не просто у її житті, а у всьому, що вона знала про себе і світ. У хаті бабуся Марія сиділа перед іконою, тихо вимовляючи молитви, що, здавалося, йшли з самого серця. Її руки, злегка тремтячі, тримали старовинний хрест, а очі були наповнені тривогою і надією одночасно. Лариса, мовчки, дивилася у свій телефон, наче намагаючись втекти від реальності, яку не могла зрозуміти. Дідусь Петро, помітивши напругу у повітрі, несподівано піднявся і підійшов до Катерини. «Ти змінилася, Віко», – промовив він тихо, дивлячись у її очі. І ця зміна не випадкова, він розповів, що давно у селі ходять легенди про коней, які служать мостом між світом людей і світом тіней. Про місця сили, позначені древніми символами, що можуть відкривати двері у невідоме. І про тих, хто, отримавши такий знак, не може повернутися до звичайного життя. Катерина слухала, відчуваючи, як її серце стискається від відповідальності. Вона знала, це не просто історії бабусі і дідуся. Це правда, що торкається її душі. Наступного вечора вона знову повернулася до конюшні. На цей раз одяг була іншою, біла сорочка, що спадала до колін, майже чоловіча, без жодних прикрас чи білизни. Волосся розпущене, босі ноги тихо торкалися холодної підлоги. Вона відчувала, що йде не просто до хліва, а в інший світ, у темряві, освітлені лише слабким світлом місяця. Сірий стояв у центрі, очі його світилися, як два вогники. Катерина ступила вперед і простягнула руку, кінь ніжно лизнув її долоню, мов благословляючи. Вона опустилася на коліна, відчуваючи, як світ навколо стискається до однієї миті. Раптом повітря стало холодним, і в отворі дверей з'явився чоловік у сірому. Його обличчя було невідомим, але очі світилися тим самим світлом, що й у сірого.
Він не рухався, лише дивився, мов очікуючи. Сірий заржав гучно, ніби кидаючи виклик, а чоловік зробив крок уперед. Між ними виник світловий промінь, що пульсував із символу на стіні. «Хто ти?» – прошепотіла Катерина, але відповіді не отримала. Лише відчуття, що вона стоїть на порозі великої таємниці. Несподівано світло згасло, і навколо запанувала темрява. У цій темряві вона почувала себе одночасно і самотньою, і невід'ємною частиною чогось більшого. Коли світло повернулося, чоловік зник, а метка на стіні пульсувала ще яскравіше. Катерина відчула, як тепло Сірого переповнює її, а всередині запалюється вогонь, вогонь, що обіцяє нові початки, нові виклики і нові таємниці. Вона знала, це тільки початок. І попереду на неї чекає те, що змінить усе назавжди. Темна ніч огортала село Вишняки, ніби велетенська ковдра, що приховує від світу давні таємниці. Катерина стояла на подвір'ї біля конюшні, відчуваючи, як холодне повітря пробирається крізь легке плаття, що тихо шелестіло від подиху вітру. Вона дивилася на пульсуючу метку на своїй внутрішній стороні стегна. Тепер ця жива печатка була частиною її самої, невід'ємною і загадковою, її пальці тремтіли, коли вона торкнулася бабусиного кулона, маленького овального бурштину, який світився у місячному світлі, наче в ньому ховався цілий космос. Катерина знала, цей кулон – не просто прикраса, а ключ до світу, що відкрився перед нею. Вона повернулася до хліва, де Сірий стояв у темряві, очі його світилися таємничим світлом. Кінь повільно наблизився і притулив морду до її живота, даруючи тепло, яке проникало глибоко в душу. Вона сіла на старий ящик, відчуваючи, як серце б'ється в унісон із його диханням, раптом повітря навколо стало густішим, наче хтось невидимий зібрався навколо них. Катерина відчула легке поколювання на шкірі, а потім побачила, на стіні хліва почали проявлятися нові символи, що мерехтіли у темряві. Вони нагадували руни, стародавні знаки сили, які ніби оживали від її присутності. В цей момент у дверях з'явилася тінь. Високий чоловік у сірому плащі стояв нерухомо, його обличчя приховувало напівтемрява, але очі світилися тим самим холодним світлом, що й у сірого. Він зробив крок уперед, і в повітрі відчувся легкий запах ладану і зимового лісу. «Ти прийняла поклик», – промовив він голосом, що нагадував шелест листя. «Але це лише початок. Світ, у який ти ступила, не прощає помилок». Катерина відчула, як її душа наповнюється одночасно страхом і бажанням пізнати правду. Вона піднялася, дивлячись у вічі незнайомцю, і відповіла спокійно: «Я готова. Щоб там не чекало мене, я прийму це». Чоловік кивнув і простягнув руку, в якій з'явився невеликий амулет із того самого бурштину, що й кулон на шиї Катерини.
Він мовчки підвівся, а Сірий заржав, ніби визнаючи нового учасника цієї незвичайної гри. Несподівано вітер посилився, і навколо нависла темрява, що поглинала все світло. Катерина відчула, як вихор невидимих сил піднімає її вгору, і в ту мить, коли все навколо розчинилося у пітьмі, у її голові прозвучало одне слово «почни», і тоді все настало. Початок нового шляху, який обіцяв розкрити найпотаємніше таємницю, що могла змінити не лише її життя, а й долю всього села Вишняки, та чи готова вона була увійти у світ, де світло і тінь перепліталися у вічному танці, і де кожен крок міг стати останнім.